Всім привіт! Ми розпочинаємо наш курс медитацій під назвою «Я і пошук сенсу життя». Поїхали! Тож і перша медитація в нашому курсі буде присвячена єднанню з нашим серцем. І не дарма вона йде першою, тому що ми маємо йти з центральної точки, не йти з А до Б або з Б до С, а ми маємо розвити себе і знайти сенс, да, то той же всесвіт, то же коло, то ж сфера та же, тобто вона від центра і йде, розширюється, до кінця і краю немає. Та ж фізика так налаштована і метафізика, тому ми будемо рухатися саме цим шляхом. Наше сердечко, воно посередині, воно ніби здається, що вище тулубом до, в тулупі доверху, але в тілі, але насправді воно є всерединою наших, якщо брати по чакрах, мало про це скажу, але по чакрах з низ, нижніх і верхніх, воно в центрі. І саме а, тут а, ми маємо отримати взаємодію. Ми маємо відкрити його, ми маємо відчути його, тому що без цього далі рухатися достатньо важко. Можна не отримати того, що буде йти далі. Тільки з серцем, тільки з його взаємодії, тільки з їхнім відчуттям, кожного особисто з нас. Розпочинаємо медитацію на єднання з нашим сердечком. Прошу вас прикрити очі і слідкувати за своїм диханням. Ми робимо глибокий вдих, видих. Ще раз ми робимо вдих. Слідкуйте, як повітря наповнюється через живіт, іде далі по легенях, через наші дихальні всі органи наверх, і аж потім через ніс, і поступово ми видихаємо також повільно в іншому напрямку. І животик трошечки можна втягнути в себе до кінця. Ще раз робимо такий вдих Видих. Прошу медитацію дихати в своєму темпі, так як вам зручно, але не забувати дихати, тому що іноді буває, забувають дихати. Прошу звертати на це увагу, я буду нагадувати. Тож ще раз вдих, видих. Зараз ми починаємо відчувати своє тіло. Ми дуже добре заземляємося. Ми відчуваємо наші стопи, ніжок. Вони стоять рівнесенько або лежать в нас в позі лотоса. Від них, від стоп, іде корінчики в землю. Ви можете уявити собі, як вони занурюються глибоко в землю. До нашої рідної землі, до землі, яку ми любимо, до землі, якій ми вдячні за наше життя, за наш добробут, нашу рідну землю. Вона може бути у вас чорноземна, вона може бути, а, ніби так вам буде здаватися, що ви босі на пухнастій, зеленій, а, дуже приємній траві. Відчуйте, відчуйте це. Відчуйте далі свої ікри, свої бедра, відчувайте ніжки, можете трошечки стопами порухати, тільки чуть-чуть. Піднімаємо увагу далі по тілу, йдемо наверх і не забуваємо дихати при цьому. В своєму темпі. Але робимо вдих носиком і видихаємо ротом. Піднімаємось вверх, наші органи, переходимо в наш тулуб, наш прекрасний, наш прекрасний організм, наші прекрасні органи, які взаємодіють постійно, дають нам життя. Далі ми порухаємо пальчиками рук, наші лікті, далі йдуть передпліччя, плечі. Відчуйте позвонок, шию. Піднімаємося по обличчю, ваше обличчя розслаблене, губи, ніс, очі. Все в нас розслаблене, спокійне, згармонізоване. Відчувайте, ви під захистом, і так і є, нічого не бійтеся. Ми йдемо разом.
Також відчуйте, як нібито вас хтось поглажує по волоссю, то, то як вам приємно, як доторкається. Спокійно. І уявіть також корінчики або струм енергії, який йде наверх в небо, аж до сонечка. Ми поєдналися з землею і сонечком. Ми тут і зараз, ми відчуваємо своє тіло, ми дихаємо, продовжуємо слідкувати за цим. Придивіться, як циркулює енергія знизу вверх, зверху вниз. З правої сторони вона йде зверху вниз, з лівої сторони знизу вверх. Це наше інь і янь, жіноче і чоловіче. І вони згармонізовані. Зараз ми цією енергією доходимо до нашої середини, до нашого центру, до нашого серця. Прошу, будь ласка, відчуйте навколо себе, всередині себе. Прислухайтеся до його життя, до його дії і його биття. Ваше серце, яке з самого утробу, все ваше життя з вами. Кожну секунду, хвилину, годину і день воно працює. Він знає цю установку. Він, серце знає це від природи. Серце поєднано з природою, як і всі ми. І серце нам дає цей знак, як ніхто інший. Воно найголовніше, і воно взаємодіє з усіма органами. Серце наш центр. Кожен може зараз відчути серце тире це. І прийде слово, що це для нього. Що означає для нього його ж серце. Ви можете зараз його бачити як орган, ви можете зараз його побачити якимось кольором, енергетичним, повітрям або током, ласковим, ніжним. Зараз ми робимо вдих-видих і відчуваємо, як серце працює кожну секундочку.
Ми занурюємося в нього, в саму центральну точку. Яким ви його бачите? Як ви його відчуваєте, холодно чи тепло, поколюючи чи ніжно? Спробуйте. Ви можете навіть уявити, як ви торкаєтеся серця, як воно тут. Ви можете покласти ручки на нього і сказати дякую. І сказати дякую за життя. Дякую за твою нескінченну роботу. Дякую за твоє, твоє світло, за твій центр, за твою любов. Серце, коли приймає вдячність, воно здатне на все, на багато. Відчуйте, як воно розширюється від радості, від взаємодії свідомої з вами. І це ауричне поле, саме чакри серця, росте з кожним вдохом, пульсує, вібрує і окутує все ваше тіло. Ви зараз повністю в аурі свого серця. Придивіться, придивіться, як ви бачите це. Чи воно розійшлося колом, чи воно охоплює тільки вашу серцеву частину вашого тулуба. І то, і то прекрасно. І зануртеся в це поле, що воно вам демонструє, що воно вам передає, які перші думки в голові. Прийміть це. Ще раз подякуйте за все, що маєте, за весь досвід, який маєте. Загоюйте зараз своєю взаємодією і любов'ю до роботи вашого серця всі ті рани, які, можливо, ви відчуваєте, ту біль, яку ми відчуваємо частіше за все в серці. От ви зараз можете бачити в цьому полі весь свій досвід, який у когось може йти з дитинства, з підліткового віку, з дорослішання або вже в доросліш-, в дорослому віці. І ви зараз нібито пишете заново картину, абсолютно прекрасну, зі світлими кольорами і ту, яку ви хочете, з досвідом, але з потенціалом на нове і чисте, і прекрасне. Або ви можете повністю розчинити весь біль, кожну ранку, образу, смуток в вашому серці. Взаємодіємо з ним. Взаємодіємо, відчувайте його. Подивіться ще раз, яким кольором він грає з вами. Якщо це, це темні кольори, ми їх очищуємо, перемальовуємо. Якщо це світлі, взаємодіємо, примножуємо. Обійміть самі себе в тому стані, де ваше серце страждало. Ви зараз сповнені величезним ресурсом енергії, з якою ми поєдналися внизу корінчиками з землею і з макушки до сонця. У вас тече великий потік. І цей потік ми направляємо в серце, який трансформує і лишає тільки світло. Заповнює ті травми, рани і біль новим потенціалом, потенціалом нового світла, новою енергією. Ви можете її побачити в кристаличному стані, в ж-, в рідкокристаличному стані, плазмічному. Дихаємо рівномірно, не забуваємо. Ми тут і зараз. І з кожним вдохом і видохом тепер ми бачимо, як, насичившись цими енергіями, кольорами і цією взаємодією свідомою з нами, наша аура серця починає для своєї ж безпеки приходити в свій розмірений людський стан тої Чакри, яка у вас є, в тому стані вже кращому, який є. І вона потрошку звужується, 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 занурюючись енергетично, отримавши ці кристально чисті, плазмічні, назавжди вже енергії прекрасні всередину себе. Цей потенціал далі відкриватиметься ширше і ширше. Ви можете звертатися до свого серця. Недарма кажуть, що серце також вміє думати і підказувати. Хтось вважає, що інтуїція там знаходиться, хтось душа. Це насправді неважливо, просто ви можете знати, що просто взаємодіяти з серцем, просто слово серце. Це згадайте. Серце це і що це для вас. Як на початку ми побачили. Звертайтеся до нього, як за думкою, як ми думаємо, в мозок, як за ідеєю, як за підказкою, за молитвою, за відгуком, за любов'ю і добротою. Звертайтесь до свого серця, до свого центру. Центру, який завжди підкаже, який завжди дасть вам першу іскру, поштовх до емоційного, здорового стану, поштовх до тіла думок, до врівноваженості думок, поштовх до свого вищого потенціалу, поштовх заспокоєння при стресі, поштовх для взаємодії з навколишнім світом і поштовх головніший, найголовніший – це вірне відчуття себе. Це відчуття себе цілим, здоровим, кмітливим, усміхненим, щасливим. Ми поступово вертаємось з медитації в цей світ. Ми також акцентуємо увагу знову на тілі. Відчуйте свої вушка, губки, шию. Далі йдемо по позвонку, копчик, бедра.
Заземляється енергія через ніжки. Дуже добре, стрімкий такий обмін енергетичний. Робимо ще раз глибокий вдих, видих. Вертаємося знову ж таки до свого звичного дихання. Відкриваємо очі. Дякуємо собі за сьогоднішню практику, за сьогоднішню медитацію. Дякую вам.